Колишня вулиця Довга, потім вулиця власника готелю Людовіка Пунчерта. До речі, там, де зараз молоко біля катедри. Практично нічого мені не відомо про історію цієї вулиці. Пані Ірина Максимів згадувала хіба що про е, сім'ю адвоката Лисого. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році для тернопільської інтелігенції настали чорні часи. Всі, хто розумів, що відбувається, звичайно, що повиїжджали з Тернополя. От, власне, десь тут, от, в цій частині, я не знаю, в якому будинку, за словами Ірини Максимів, мешкала родина тернопільських адвокатів Лисих. В них можна знайти інформацію в збірнику «Шляхами Золотого Поділля». Я хотів запитати, ви згадували за те, що ваша мама була господиною в Лисих.
Так, так.
Лисі то були тернопільські адвокати, так?
Адвокати, так.
Де вони мешкали і про тих людей щось?
Вони мешкали, я не знаю, як та вулиця називається, що відразу за мостом перша наліво.
За яким мостом?
Ой, направо, направо, направо.
На Сенкевича.
Та, ні, ні, мост, міст, що йде через, як до парку йти.
А де мосто?
Як до парку старого йти.
Ага, через кладку.
Кладка, кладка, так, так, так.
Через кладку. На паркову йдемо, так?
На паркову вулицю і перша вуличка направо.
Пунчерта. Та довга, що тягнеться сюди до віадука.
Аж, на, аж до... Так, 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 так.
Перший будинок направо. Він на куті, може, такий, з колонами.
Ні, вона ні, не на першій, не на пер, то десь посередині була їхня каменочка. Ну, напевно, що тепер, а ото все переробили, все добудували, то тепер.
Але туди... Я розумію.
Так, так, так.
І десь там посередині був їхній будинок.
Так, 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 десь так посередині.
Угу. Яка була їхня доля? Вони виїхали, коли в тридцять дев'ятому?
Спочатку виїхав батько, потім поїхали вони всі. І навіть, навіть не попрощалися з нами.
Тобто вони знали, що їх тут виживуть.
З нами не попрощалися. Ми прийшли, як звичайно, мама прийшла до них, а, а я з Зіркою ходила до одної кляси. Ми разом йшли, я рано мама приходила, що нам снідання давала, все, і потім ще канапки до школи.
Угу.
І, і ми з Зіркою йшли до, до школи, ми приходимо, їх нікого нема.
Тобто вони розуміли, що їм тут життя не дадуть.
Та, то я чесно, що так. Нашої інтелігенції дуже багато переїхало.
А подальша доля їхня невідома.
Нічого не знаю, нічого не знаю.
Але то були відомі тернопільські адвокати.
Так, дуже, так, адвокати десь, так.